Вже близько 2 тижнів на вулиці спекотно. Чимало людей, особливо з хронічними захворюваннями, в цей час почувають себе погано. Для кого ж спека – це пора активного відпочинку в лісі або на березі річки. Проте завжди слід пам'ятати, що саме при високій температурі повітря можна отримати сонячний або тепловий удар.
Вчора, зокрема, був випадок, коли викликали до молодого чоловіка, який під час відпочинку з компанією на природі тривалий час знаходився на сонці, і вчора ми його привезли з явищами теплового удару. Тобто головний біль, запаморочення, нудота, блювання, підвищення артеріального тиску. Ну, довелося госпіталізувати в лікарню, тому що тиск тримався, не вдалося нам його збити.
Чимало людей, знаходячись на городі, на річці або в місті, відчули на собі дію безжальних променів сонця. Проте за медичною допомогою не звертались. Добре, коли все обійшлося. Адже спеціалісти зазначають, що під час спеки у людей з хронічними захворюваннями можуть виникнути ускладнення – інсульт, інфаркт, набряк мозку. Тому якщо людині після перебування на сонці або в спекотних приміщеннях стало зле, необхідно надати першу допомогу.
Людину помістити десь у тінь, а якщо це в жаркому приміщенні, значить, десь вивести в більш прохолодне приміщення. Якщо є можливість, до кондиціонера, до вентилятора, холодною водою протерти обличчя, грудну клітку, для того, щоб знизити механічно, так, фізичним методом температуру тіла. Дати більше пити людині.
Щоб не стати жертвою спеки, лікарі не рекомендують знаходитись тривалий час на сонці, загоряти з 11 до 17 години, більше пити рідини. А як же жителі нашого району переносять цю спеку і як рятуються від неї?
Жару как переношу? Плохо. Я, например, зимой я не выхожу, скользко. Летом тоже жарко.
Давление у меня обычное давление, а в жару вообще.
Молоді люди переносять спеку трохи краще, ніж літні, чекають дощу, а поки що захищаються від сонця всіма відомими методами.
Рятуємось мінеральною водою і десь ховаємось у тіньок, тому що сонце дуже агресивне, тому загоряти чи просто бути на сонці дуже важко. Без якоїсь шапчини на вулицю не виходимо, бо так пече в голову, що можна дійсно отримати сонячний удар.
Є й такі мешканці району, яким спека байдуже. Більше їх дошкуляють комахи.
Нормально вчера, позавчера косил такой порой. С понедельника должен быть дождь. Там хлопчик приехал в Чернигов, до бабы в интернет выходе, вот, позвонить своей супруге в Чернигов. Она сказала, что с понедельника будут дожди.
Нормально переносим. Правда, комары секут и мошки.
Тож, якщо пообіцяли дощу, то будемо чекати. А поки, якщо не хочете стати черговою жертвою сонця, зменшіть час перебування на ньому.